Скажи, а в чому твоя суперсила?
У мене їх дві. Е, Перша суперсила — це я ніколи не відмовляюсь від роботи. Е, Друга суперсила — це я можу не спати ночами для того, щоб е, доробити <laughs> всі проєкти.
Чи можете розповісти про особисті вподобання в інтер'єрі і чому вони вас надихають?
Мої особисті вподобання — це більш е, мінімалістичний стиль, е, може, з додаванням певних елементів е, футуризму, функціональності. Ну, мені це більше імпонує і подобається.
Які поради ви дали людям, які хочуть зробити простір більш затишним?
Е, Я вважаю, що для того, щоб простір став більш затишним, треба, по-перше, продумати всю ергономіку приміщення або квартири, будинку, оскільки м, зайві речі якісь е, на кухні, в кімнаті, вони будуть е, знаходитись на своєму місці, все буде дуже зручно. Е, Це от перше, що, на що треба звернути увагу, ергономічність.
Історію про свій найцікавіший проєкт.
Насправді всі мої проекти по-своєму цікаві, але е, є такі проекти. От, наприклад, нещодавно я робив стрільбище, дуже великий об'єкт, е, в якому е, мені не вистачало певних навичок, але я їх здобув, е, працюючи над цим проектом. Там є свої нюанси, дуже багато об'єктів, дуже багато інструментів треба було використовувати, але от, реально стрільбище, дуже великий комплекс. е, Це на сьогодні мій самий цікавий проєкт.